Уже другий рік поспіль Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва відзначається під час повномасштабної війни. Тож і цьогоріч усі заходи мали в першу чергу благодійну мету. Із 5 листопада тривав марафон на підтримку ЗСУ, фінальним акордом якого став благодійний концерт «Ми єдині і Україна у нас одна». Працівників культури громади привітала очільниця департаменту культури Луцькради Тетяна Гнатів.
З впевненістю можу сказати, що працівники галузі культури міцно тримають культурний фронт, виконують важливу місію культури в час війни, збереження і популяризації духовно-культурних цінностей, традицій.
Привітати працівників культури та майстрів народного мистецтва і відзначити важливість їх діяльності на благодійний концерт завітав мер Луцька Ігор Поліщук.
Хочу висловити слова вдячності, нашу повагу всім діячам культури, всім творчим колективам, всім митцям, які є в нашому місті, майстрам народної творчості за те, що, не дивлячись на такий складний час, не дивлячись на повномасштабне вторгнення загарбника на нашу землю, наша культура продовжує жити, процвітати навіть в такий складний час і розвиватися. Особливо хочу подякувати тим працівникам культури, які працюють з нашими дітками.
На концерті виступив заслужений артист України Дмитро Андрієць.
Я хотів би подякувати меру прекрасного міста Луцьк Ігорю Поліщуку за те, що він підтримує не лише культуру, а й підтримує Збройні Сили України.
Зачарувала своїм співом і заслужена артистка України Тоня Матвієнко. Вхід на концерт за донат. Всі зібрані гроші на потреби наших захисників. Загалом, завдяки культурним заходам і марафонам у Луцькій громаді протягом року на потреби ЗСУ було зібрано близько мільйона гривень. Митці допомагатимуть і надалі аж до перемоги.